До Всесвітнього дня ментального здоров'я у Рівному організували вуличне спілкування містян з психологами. Діяло відразу дві локації. Хто на сьогодні потребує допомоги психологів та чому необхідно до них звертатися на початкових стадіях виникнення проблеми, дивіться далі у сюжеті.
Кожна сьома людина в світі, в тих країнах, де проводилось дослідження, має або психічні розлади, або поведінкові розлади, або стресові ситуації. А Україна показала, що лише одна з п'ятдесяти людей має ці проблеми. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми не звертаємося. Ми не ідентифікуємо у себе ці проблеми, ми їх не усвідомлюємо, що вони в нас є.
Відтак, щоб показати рівнянам, що звертатися за допомогою до психолога не соромно, у Рівному організували інтерактивний захід «Подорож до ментального здоров'я».
Тобто на вході ви бачите ку ар-код, людина його знімає, і вхідне анкетування, ми оцінюємо стан психічного здоров'я. Далі ми працюємо, волонтери, психологи працюють з методиками самодопомоги, дві-три методики, і на виході знову анкетуємося, проводимо анкетування і дивимося зріз змін.
Особливо зараз в умовах війни психологічну допомогу потребують військові, їх сім'ї, люди похилого віку, діти та підлітки. В центрі психічного здоров'я кажуть, звертатися до фахівців необхідно на початкових етапах виникнення проблеми.
Це необхідно звертатися для того, щоб можна було ще поки на таких етапах якоїсь тривоги, на таких етапах занепокоєння можна було вправитися, справитися самим собою з певними страхами, з певною тривожністю, для того, щоб можна було надати допомогу самому собі. Відповідно, наші фахівці сьогодні Центру психічного здоров'я, наші лікарі сьогодні працюють в даній локації для того, щоб вони могли розказати, як людині самій собою впоратися з тривогою, як можна впоратися зі стресом і як можна самому собі надати допомогу.
Поряд із виставкою «Ти як» освітяни розгорнули і свою «Ментал Трек». Вона складається із шести станцій, на яких підлітки можуть оцінити своє психічне здоров'я та, найголовніше, розібратися в проблемі, яка їх турбує.
Є коло допомоги, як ви бачите, тобто у мене про те, хто може допомогти в тій чи іншій ситуації. Є питання про чи фізичне здоров'я впливає на психічне здоров'я, і молодь в інтерактивній формі, вона ж сама шукає шляхи, вона знаходить шляхи. Ще є у нас нова станція, з'явилася шостого у зв'язку з тим, що у нас в Україні військові дії, живи, дихай, відчувай, це різні практики, як подолати тривогу, це потрібно для кожного у нас зараз. Питання відповіді, які теж станція дає можливість в дискусійній формі знайти шляхи подолання якихось психічних станів.
Біля кожного такого стенду відвідувачів вистачало. Усі, кому вдалося поспілкуватися з фахівцями, розмовою та акцією загалом, лишилися задоволені.
В наш час це дуже важливо, і я Ну, прям задоволена і вражена, що в нас таке, таку акцію провели. Ось, бо навіть просто так на дворі підійти поспілкуватися з спеціалістами, це, ну, дуже допомагає. І ти і сам розбираєшся, там, і, можливо, в своїх ситуаціях, бо ти щось таке спільне знаходиш. І ще плюс е, зрозуміти, як можна буде і собі, і в майбутньому комусь допомогти.
Організували таке спілкування з психологами в рамках Всесвітнього дня ментального здоров'я Центр психічного здоров'я та освітяни, аби продемонструвати, що звертатися за допомогою до психологів не соромно та важливо. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.